У цьому відео ми розкажемо, як користуватися планувальником робіт у веб-версії та мобільній версії Operations Center і як почати заплановану роботу на дисплеї четвертого покоління. Планувальник робіт – це інструмент в Operations Center, який дозволяє створювати плани робіт в режимі онлайн і надсилати їх на обладнання за допомогою бездротового з'єднання JDLink і дисплея четвертого покоління. Плани робіт можна створювати завчасно у веб-версії Operations Center або у будь-який час за допомогою мобільної версії Operations Center. Ви можете легко планувати роботи незалежно від вашого місцезнаходження та на будь-якому пристрої. Планувальник робіт спрощує роботу в кабіні для оператора завдяки швидкому та легкому налаштуванню дисплея четвертого покоління. Плани робіт автоматично відображаються на дисплеї, коли машина виходить на поле. Це допомагає зменшити плутанину та час налаштування в полі, а також гарантує, що у вас є дані документації, на які ви можете розраховувати. Спочатку поглянемо на планувальник робіт у веб-версії Operations Center. Планувальник робіт можна знайти у меню планування. Планувальник робіт організований за типом і роком операції. Зверніть увагу на розкривне меню для сортування за роком урожаю та на вкладки, які дозволяють сортувати роботи за обробкою ґрунту, посівом, внесенням допоміжних речовин або жнивами. Давайте створимо план роботи. Скажімо, створено план посіву на дві тисячі двадцять другий рік. Щоб створити план для будь-якої операції, натисніть кнопку «Додати». Перший крок – додати до плану одне або декілька полів. Радимо використовувати фільтри, які допомагають зробити вибір на основі даних попередніх років. Це допоможе вам планувати роботу відповідно до сівозміни та покращить якість прийняття агрономічних рішень. Наприклад, якщо всі поля, засіяні кукурудзою у дві тисячі двадцять першому році, у дві тисячі двадцять другому році перейдуть під квасолю. Виберіть фільтр культур, а потім виберіть кукурудза дві тисячі двадцять один, щоб відобразити всі поля раніше засіяні кукурудзою. Ви можете використовувати прапорці, щоб вибрати поля, або ж вибрати їх на карті. Тут ми включимо два поля в наш план робіт. На наступній сторінці потрібно додати додаткову інформацію для плану. Ця інформація може відрізнятися залежно від вибраної операції. У цьому прикладі нашим наступним кроком буде вибір культури. Тут ми обираємо соя та виберемо наш сорт. Для планування робіт з посіву та внесення поживних і захисних речовин легко встановити одну цільову норму для всіх полів, а потім відрегулювати норму для окремих полів за потреби. Ви також можете додати карти завдань для полів. Тут ми призначимо карту завдання, яку ми зробили за допомогою Agrian Prescription Creator.
Наступним кроком є додавання профілів машини та знаряддя до плану робіт. Це допомагає запобігти помилкам оператора та зменшує потребу в налаштуванні інформації про обладнання на дисплеї, що може забирати багато часу на машинах, які активно використовуються під час періоду інтенсивних польових робіт. До плану робіт можна додати навігаційні маршрути, щоб оператору не доводилося турбуватися про налаштування AutoTrac. Натисніть кнопку «Включити всі навігаційні маршрути», якщо ви хочете дозволити оператору можливість вибору з усіх доступних маршрутів для одного або декількох полів. Попередній перегляд навігаційних маршрутів допоможе вам переконатися, що їх вибрано правильно. Якщо додати ім'я оператора до роботи, виконання можна буде відстежувати персонально, а ім'я та номер машини виконавця будуть пов'язані з даними, які машина надсилає назад до Operations Center. Наостанок ви можете додати додаткові відомості, зокрема номери нарядів на виконання робіт та інструкції. Щоб завершити планування робіт, натисніть кнопку «Зберегти». Ваш щойно створений план робіт з'явиться у списку «Запланована робота». У таблиці можна переглянути додаткову інформацію про роботу, таку як площа, культура, норма, номери нарядів на виконання робіт тощо. Якщо ви бажаєте знайти або переглянути конкретний план робіт, скористуйтеся функцією пошуку або кнопками фільтрів, щоб легко знайти потрібні дані та уточнити свої плани. Звідси ви можете використовувати додаткові функції у планувальнику робіт. Поставте прапорець біля плану робіт, щоб зробити кнопки доступними. Ми всі знаємо, що плани можуть змінюватися. За потреби можна одночасно відредагувати один або декілька планів. Щоб змінити щось у запланованій роботі, виберіть плани, які потрібно відредагувати, а потім натисніть на кнопку із зображенням олівця. У розкривному меню виберіть інформацію, яку потрібно відредагувати. Тут ми можемо змінити обладнання та призначити іншого оператора. Кнопка зі стрілкою дозволяє надсилати плани робіт на дисплей четвертого покоління. Тут ви побачите ім'я файлу, яке призначається за замовчуванням, і можете змінити його, якщо бажаєте. Тут зазначено машини, які можуть приймати дані через бездротове з'єднання. Оберіть одну або декілька машин для плану, а потім натисніть кнопку «Надіслати». Для непід'єднаних машин натисніть кнопку «Створити». Без вибору обладнання, щоб плани робіт можна було завантажити з розділу «Файли» та перенести їх вручну за допомогою програми MyTransfer або ю ес бі накопичувача. Кнопка підтвердження позначає план як завершений. Це дозволяє видалити роботу, яка була вже задокументована за планувальника робіт. Щоб повністю видалити план, натисніть кнопку «Видалити». Мобільна версія Operations Center синхронізується з веб-версією Operations Center, тому ви можете створювати та оновлювати плани робіт на мобільному пристрої в будь-який момент.
Після входу в обліковий запис натисніть кнопку «Планування». Подібно до планувальника робіт у веб-версії Operations Center, розділ «Планування» в мобільній версії Operations Center організовано за типом операції та роком. Зверніть увагу на розкривне меню для сортування за роком врожаю та вкладки, які дозволяють сортувати за операціями. Створіть новий план робіт, натиснувши кнопку «Додати». Тут ви можете вказати певну інформацію, яка допоможе операторам у кабіні, зокрема навігаційні маршрути, карти завдань, сорти, цільові показники тощо. Натисніть кнопку зі стрілкою, спрямованою вниз, щоб переглянути подробиці плану, внести зміни або отримати напрямки руху до місцезнаходження поля. У розкривному меню є кілька додаткових функцій. Натисніть кнопку «Надіслати на обладнання», щоб надіслати плани робіт через бездротове з'єднання на машину для використання в полі. Також можна встановити пріоритетність планів робіт на дисплеї або за потреби видалити план. Розглянемо, як почати заплановану роботу на дисплеї четвертого покоління. По-перше, імпортуйте дані так само, як і файл налаштування через бездротове з'єднання або за допомогою ю ес бі накопичувача. Оператору буде запропоновано розпочати план робіт, коли обладнання дістанеться до межі поля. Просто прийміть запрошення та ставайте до роботи. Існує багато інформаційних статей, які допоможуть вам ефективно використовувати планувальник робіт. Перейдіть у меню допомоги і виберіть розділ «Довідкова документація». Якщо вам потрібна допомога або ви маєте запитання, зверніться до місцевого дилера John Deere або зв'яжіться зі службою підтримки компанії John Deere за допомогою кнопки «Зв'язатися зі службою підтримки». У цьому відео ви дізналися, як практично планувати польові роботи за допомогою планувальника робіт у веб-версії Operations Center та розділу «Планування» у мобільній версії Operations Center. Дякуємо за перегляд!